Добрий день, дівчатка та хлопчики! На вулиці сніжок летить, усіх дітей веселить. Запрошую і вас з ним пограти, по сніжку потопцювати.
Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп, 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 туп. По сніжку гуляєм, ніжки піднімаєм. Зупинились ніжки, відпочинуть трішки, щоб знову крокувати, по сніжку гуляти. Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп, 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 туп. По сніжку гуляєм, ніжки піднімаєм. Зупинились ніжки, відпочинуть трішки, щоб знову крокувати, по сніжку гуляти. Засніженими доріжками швидко ходим ніжками. Туп, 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 туп. По сніжку гуляєм, ніжки піднімаєм.
Сьогодні до нас на музичне заняття завітає лісова красуня, зелена, чарівна. У лісі живе вона. Здогадались, хто це? Правильно! Цю красуню лісову звуть Ялинкою. Погляньте на неї, яка вона висока, Струнка, сяє зірочка вгорі, на гілочках ліхтарі. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, ялиночко! Ми раді тебе вітати.
Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Я ялиночка лісова, прийшла до вас у гості, щоб з вами пограти, пісні співати й танцювати.
Як добре! Ми з дітьми любимо грати, а ще краще співати. Сьогодні, діти, ми розучимо пісеньку, яка називається «Ялиночка». Уважно прослухайте її та визначте, яка вона за характером. Весела чи сумна?
У лісочку на горбочку там ялиночка росла, а сьогодні гарно вбрана у санок до нас прийшла. На її зелених квітах сяють вогники ясні. Круг ялиночки танцюєм і співаємо пісні. У лісочку на горбочку там ялиночка росла, а сьогодні гарно вбрана у санок до нас прийшла.
Яка гарна пісня! І саме про мене, про ялиночку красунечку. Як мені приємно!
Так, ялиночко, ця пісня про тебе і має веселий характер, щоб ти ну ніколи не сумувала.
Діти, у лісі так чарівно і тихо, лише вітер між деревами завиває, де-не-де зайчик стрибає. Як на нього подивлюся, відразу хочеться з ним пограти і весело пострибати, і затанцювати. Запрошую вас до таночку з гарними зайченятами.
Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця ще й яка. Гарно побігайчики стрип та скік, зустрічали зайчики Новий рік, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця ще й яка. Танцювали зайчики у гайку, на сніжку біленькому, на сніжку, вибивали лапками гопака, хоч мила хурделиця ще й яка.
Привіт, малята! Весело з вами танцював, лапками вибивав. Я зайчик, куций хвостик, завітав до вас у гості.
Добрий день, зайчику! Ми раді, що ти завітав до нас у гості.
Ялиночко, яка ти гарна! А чи знаєш ти, що на тебе зачекали звірята лісові, бо в такі святкові дні хочуть співати біля тебе пісні? Ой, а я й не могла подумати, що за мною хтось буде сумувати. Ну що ж, пора мені вирушати, але хочу на прощання ще з вами пограти і весело затанцювати. Тому танцюйте, співайте, один одного розважайте.
Ялиночка, красунечко, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваємо ми. Гірлянди ми розвісили і кульки ліхтарі, нам вогниками радісно ялинка посвіти. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Ялиночка, красунечко, нам гілки простягни, у тебе є ліхтарики і різні вогники. З ялинкою пограємо ми у веселу гру. Зроби все так, ялиночка, як я скажу. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи.
З вами грались залюбки. До побачення, малюки!
Ялиночко, нам уже час повертатися до лісу.
До побачення, діти, до нової зустрічі!
До побачення, діти, до нової зустрічі!
До побачення, ялиночко! До побачення, зайчику! Я сподіваюсь, що ми з малятами незабаром завітаємо до вас у гості. Діти, давайте разом згадаємо, хто сьогодні завітав до нас у гості. Правильно, це зайчик і ялиночка. Який характер мала пісенька, яка називалась «Ялиночка»? Веселий чи сумний? Правильно, пісенька мала веселий характер. Під нею ми могли і співати, і радіти, і танцювати. Молодці! Я сподіваюсь, що вам сподобалося зі мною співати, танцювати і грати. До побачення, до нової зустрічі!